Прогноз погоди на 3 дні з 16 по 18 травня. Привіт, друзі! З 16 по 18 травня весна в Україні дарує мінливу погоду. Дощі з грозами освіжатимуть повітря, прохолода пануватиме на заході, а південь тішитиме теплом. Небо вкриватимуть хмари, але сонячні промені пробиватимуться крізь них. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 23, вітер південно-західний 7-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Почнемо з півночі України 16 травня. Температура вночі буде плюс 5, плюс 6, а вдень плюс 14, плюс 15, хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 12 метрів на секунду, пориви до 18. Чернігів. Вдень плюс 14, хмарно, дощ із грозою. Чернігів огортає свіжістю, а гроза додає драматизму, запрошуючи до затишку. 17 травня. Температура вночі буде плюс 5, плюс 6, а вдень плюс 15, плюс 16. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 15. Суми. День плюс 15, хмарно, дощ із грозою. Суми тішать прохолодою, а гроза малює яскраву атмосферу для спокійного дня. 18 травня. Температура вночі буде плюс 6, плюс 7, а вдень плюс 16, плюс 17, хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Для туристів. Північ прохолодна, дощі завадять, тримайте парасольку. Для активностей. Рибалка можлива, але пікніки відкладіть через опади. Продовжимо з півдня України 16 травня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 10, а вдень плюс 22, плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 15. Одеса. Вдень плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Одеса зігріває теплом, а гроза освіжає морське повітря, додаючи драматизму. 17 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 11, а вдень плюс 22, плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 14. Херсон. Вдень плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Херсонщина тішить теплом, а гроза приносить свіжість для активного дня. 18 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 12, а вдень плюс 23, плюс 24. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Для туристів.
Південь теплий, але грози завадять, тримайте парасольку. Для активностей рибалка підійде, пікніки відкладіть через опади. Перейдемо до заходу України 16 травня. Температура вночі буде плюс 1, плюс 4, а вдень плюс 8, плюс 12. Хмарно, дощ із грозою, на високогір'ї мокрий сніг. Вітер південно-західний 12 метрів на секунду, пориви до 20. Львів. Вдень плюс 10. Хмарно, дощ із грозою. Львів огортає прохолодою, а гроза додає свіжих ноток для затишного відпочинку. 17 травня. Температура вночі буде плюс 1, плюс 3, а вдень плюс 9, плюс 11. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 15. Івано-Франківськ вдень плюс 9. Хмарно, дощ із мокрим снігом на високогір'ї. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сніг у горах малює казкову картину. 18 травня. Температура вночі буде плюс 2, плюс 4, а вдень плюс 10, плюс 13. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Для туристів захід прохолодний, дощі завадять, уникайте високогір'я через сніг. Для активностей рибалка можлива, але пікніки відкладіть через опади. Наступний схід України 16 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 9, а вдень плюс 22, плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 15. Харків. Вдень плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Харків зігріває теплом, а гроза освіжає повітря, додаючи яскравих емоцій. 17 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 9, а вдень плюс 22, плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 14. Донецьк. Вдень плюс 23. Хмарно, дощ із грозою. Донецьк тішить теплом, а гроза малює драматичну атмосферу дня. 18 травня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 10, а вдень плюс 23, плюс 24. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ, вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Для туристів схід теплий, але грози завадять, тримайте парасольку. Для активностей рибалка підійде, пробіжки відкладіть через опади. І на завершення центр України 16 травня. Температура вночі буде плюс 4, плюс 8, а вдень плюс 11, плюс 21. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 10-20 метрів на секунду.
Київ. Вдень плюс 15, хмарно, дощ із грозою. Київ огортає свіжістю, а гроза додає драматизму, запрошуючи до затишку. 17 травня. Температура вночі буде плюс 4, плюс 8, а вдень плюс 12, плюс 21. Хмарно, дощ із грозою. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 14. Вінниця. Вдень плюс 11, хмарно, дощ із грозою. Вінниця дарує прохолоду, а гроза освіжає повітря для спокійного дня. 18 травня. Температура вночі буде плюс 5, плюс 9, а вдень плюс 14, плюс 22. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Для туристів центр різноманітний, південь регіону тепліший, північ із парасолькою. Для активностей рибалка на півдні регіону приємна, пікніки відкладіть. Загальні тенденції з 16 по 18 травня 2025 року в Україні дощі з грозами освіжатимуть повітря, прохолода пануватиме на заході, а південь і схід тішитимуть теплом. Температура нижча за середню для травня на заході, але вища на півдні. Давайте коротко пройдемося по регіонах. Північ. Прохолодно, дощі до плюс 17. Південь. Тепло, грози до плюс 24. Захід. Прохолодно, дощі до плюс 13. Схід. Тепло, грози до плюс 24. Центр. Різноманітно, дощі до плюс 22. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь і схід тепліші, але всюди потрібна парасолька. Рекомендації щодо одягу: куртки, водонепроникне взуття, парасольки. Для активностей рибалка під дощем буде приємною, пікніки відкладіть. Нехай ці дні подарують вам свіжість і затишок. Бажаємо вам гарної весні та мирного неба.